Отже, всім доброго ранку. Зараз вже сьому ранку, я е, весь цей час прослухував вдвічі навіть прослухав брифінг Зеленського після зустрічі з е, Трампом. Бо мені е, цікаво проаналізувати з перших вуст заяви, а не те, що нам вам подадуть е, сьогодні е, з дозволу банкової е, в єдиному марафоні. І як правильно е, треба нас будуть вчити, як правильно треба трактувати. Результати зустрічі. Тому я е, до цього відео зараз докладую повністю е, 24 хвилини брифінг Зеленського без вирізок, без нарізок, а е, перед цим хочу сказати свою думку, що почув для себе я. Е, самі головні тези. Перше. Е, значить, е, Росія запропонувала двосторонню зустріч, а потім трьохсторонню. тобто спочатку Росія Україна зустрічається. Потім уже за участі США. Зі слів я Зеленського, значить, він не знає теми зустрічі, він не знає жодних умов зустрічі, як він сам сказав. Мене дуже збунтувала заява його, що вирішувати долю. І земель і ситуації з війною будемо виключно тільки я і Путін, тому я б запропонував би допустим, суспільству, щоб воно вимагало відкриті тільки переговори, тому що нам знову будуть не показувати головний список вимог. Нам знову не покажуть головну мирову угоду. І ми не знатимемо з вами, на які дійсно умови від нашого імені погодився Зеленський призупиний з Путіним. Щодо європейських країн, тезис прозвучав так, що тіпа, всі ж країни нас підтримують. Це все, звісно, хорошо. але є така коаліція, вони її назвали коаліція, коаліція умов, здається. Це питання стоїть тим, що кожна країна, яка входить у коаліцію, вона чому зацікавлена в цій ситуації? Тому що у кожного з них є свої інтереси в переговорах з Росією. Тобто це в когось питання сполучення географічного. В когось питання бізнес, ведення бізнесу на території Росії. Тобто кожна країна бере участь, тому що, як він сам вже сказав, Путін ой, Зеленський, послухайте, в кожної країни є свої умови також ще для того, щоб, я навіть не знаю, щоб визнати Путіна опять, нормальним, або для того, щоб вони теж мали право підпису угоди мирової. E, Сама головна заява альмя не буде розпускатися. Тобто, я так розумію, до смерті, до безконечності будуть хлопці сидіти там e, денях. На армію немає. Так, звісно, є на зарплати прокурорам, суддям мільйони гривень, мільйони зарплати директору Курпошти, Це, звісно, є. Тут, звісно, проблем немає з бюджетом. Слава тобі, Господи, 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 Господи. хоч би поступують так, щоб блядь, там в ушах блядь, у них зазвонило. Воєнним нема. От воєнним всім є. Міністрам є. є, депутатам є содержать тих тварин, хряків. А от От воєнним, звісно, немає. Поэтому, опять же таки, вони 90 мільярдів доларів вимагають від США Зеленський від України, але ніхто ж не уточнює, що це за допомога. Що нам за ці гроші прийдеться ще віддати? Тому що якби вже землю всю перерив, скоро Наверно, будемо воздухом рочити. Це не знаю, лісами, полями, лугами чи може, тому що як показав Трамп, він же ж нічого не дає безплатно. От. Крим питання навіть не буде обговорюватися, тому що питання обговорюватиметься виключно тільки за ті території, на яких йшли військові дії. А так як Крим узяли без військових дій, то він поза межами обговорення. Якщо я неправильно зрозумів, послухайте його. Дуже велике питання щодо США, яка буде гарантом миру, тому що мені, якщо мені не зміня пам'ять у Будапештському меморандумі, вже стояла підпис президента США. Е -е -е Дуже обурило те, що задавались питання дуже ну, вибачте, а як вам, ну, наші там вже слухають, а як вам так швидко вдалося зібрати лідер ЄС? Що це, блядь, за вопрос взагалі? Я не мав понять. Ви хоч би вже підготавлювалися якось, а то європейським е журналістам, звісно, ніяких запитань не дали. Ну і ще з таких, а коліція інтересів, от як вона називалася, коліція інтересів, 30 країн. Які участвують в коаліції інтересів, вони також озвучують свої інтереси в цій проблематиці з Росією. От якось все, що я для себе почув. Зараз нам подаватимуть конечно, перемогу. В чому перемога? В тому, що буде двостороння зустріч, мета і тема непонятна. Потім трьохстороння. потім т -т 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 буде все це вирішуватися, і нам я так розумію. В результаті дадуть просто бумажку, якою можна буде підтертися, яка не нестиме реальні вимоги Росії і реальні поступки України. Тому я думаю, що нам нема на що тут вже надіятися. Мир, мир, ад кого мир і за чиєї підтримки буде цей мир триматися, і за чиї гарантії це все не сказано, сказано тільки, що країни будуть також відстоювати свої інтереси. Гроші нема на військових. Ну таке общем. Послухайте уважно зараз його брифінг і потім порівняйте з тим, що вам сьогодні будуть подавати на шлюхи через єдиний марафон. Як нам треба сприймати цей брифінг? А ви візьміть, послухайте самі і самі сприйміть, так як ви вважаєте за потрібне. Всім дякую. Це було найкраще з наших зустрічей. Це важливо. Окрім того, що ми багато про що. Поговорили, довга бесіда в деталях. Багато речей навіть на мапі я зміг показати всім американським колегам щодо ситуації на полі бою, хто що реально не по чуткам, а реально хтось що контролює на полі бою на нашій землі, на нашій території, яку ми контролюємо на тимчасово окупованих територіях. Ми проговорили багато питань, але передусім я хотів би подякувати нашим європейським лідерам. Я думаю, що це важливий був крок, демонстрація сильної європейської підтримки країн, як Євросоюзу, так і інших країн, країн Європи, Британії, Франції, Німеччини, Італія, Фінляндія, президент Урсула фон дер Ляйн і секретар Єнсек НАТО. Марк Крюте, вони особисто приїхали підтримати Україну і проговорити дуже важливе питання, що далі, як підтримувати державу, що треба робити для сталого справедливого миру, ну і гарантії безпеки, які так нам всім потрібні, щоб після закінчення війни ми впевнені, що війна закінчиться. Для нас дуже важливо, щоб це була не пауза. В боях, а реальний мир, який, який можна захистити гарантіями безпеки наших партнерів. Напередодні у нас не було можливості поспілкуватись. Ми команді, команда наша багато всю зробила, попрацювала. І мені здається, важливо, що 30 країн у нас були вся коаліція Of Willings, були на зв'язку. У нас була кілька сесій розмов. Бачення важливо, що всі три десятка таких важливих партнерів, що ми попрацювали, всі були на одному боці з однаковим, баченням, а однаковим баченням наступних кроків. Тут були не тільки країни Європи, і Канада, і Австралія, і Японія, і інші представники коаліції охочих. Що стосується тематик, про які ми говорили сьогодні, з президентом Сполучених Штатів Америки і потім з колегами вже в об'єднаній зустрічі. Про деталі, напевно, ви самі запитаєте. А що стосується тематик, ми говорили про гарантії безпеки, це ключове питання як старт до закінчення війни. Тобто, що повинно бути в кінці, а саме захист, ми починаємо з нього і починаємо працювати. Важливо, що Сполучені Штати Америки. Роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед. Я не можу поки що сказати, як буде всіх деталей, але це вже важливо, що є політична воля і є політичне рішення. Принаймні, так звучало. Це пункт номер один. А пункт номер два це. Повернення дітей і, і перша леді сполучених штатів Америки і команда розуміє Сполучені Штати Америки, розуміє, що будуть підключатись до такого важливого, болючого і дуже складного питання: як повернути українських дітей. Різні ситуації, різні кейси, і тому різні підходи. Ми проговорили з президентом Сполучених Штатів Америки. Він погоджується, що непроста система, але буде допомагати мені щодо обміну всіх на всіх, саме не тільки військових полонених, передусім наших військових, але не тільки і цивільних журналістів, політв'язів. Ми домовились над цим працювати. Далі президент Сполучених Штатів Америки підтримав. Трьохсторонню зустріч на рівні лідерів Україна, Америка, Росія і Сполучені Штати Америки пропонують її провести якомога швидше. Але для цього потрібно погодження усіх сторін. Після нашої зустрічі всіх разом і координації, як ми будемо працювати над гарантіями безпеки. Президент США зв'язався з російською стороною, і вони проговорили, які можуть бути дипломатичні кроки. Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім трьохсторонню. Так. Ну, як я й говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому е я підтвердив і мене підтримали всі європейські лідери, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним. І після цього розраховував на трьохсторонню зустріч. Ну, питання буде напевно, як пройде двостороння зустріч. В принципі, ось такий результат. Вважаю, що результат хороший. Нормальний. Дякую. Можемо. що це цієї є це досить без будь-яких вимог боку будь Росії, чи вони знову почали стосувати вимоги? Ми не знаємо ніяких деталей щодо двосторонньої зустрічі. Ми з президентом США проговорювали питання, що всі сторони повинні продемонструвати бажання закінчення війни. І бажання закінчення війни це дипломатична зустріч на рівні лідерів. Якщо одна чи інша сторона не буде демонструвати бажання зустрітись, то ми будемо просити Сполучені Штати Америки відповідно діяти. Відповідні дії є тиск Сполучених Штатів Америки. Поки що ми розуміємо, які формати можуть бути. Тому напевно є можливість, що все ж таки наша зустріч відбудеться. Ну, коли ви говорили, що спочатку зі Славі, потім зустріч ви готові тут зробити поки вимагати. Чи не чекаємо зі сфай? Ми готові, як я і казав, до будь-яких форматів. Зустрічі а, на рівні лідерів, і якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі щодо сісфайри, тощо, але то у русських з'явиться 100 умов з їх боку. Тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни. Пане брати, які будь саме будь, будь, будь ласка, ласка, один плюс один, один. Володимир Олександрович, бачили фотографію з кабінету з овального кабінету. Карта з карта України з окупованими територіями відсоток скільки окуповано. Що вам по цій карті показало? трішки? Я сперечався навіть з відсотком, який був на мапі, тому що я дуже добре орієнтуюсь в відсотках, які тимчасово окуповані. Але тим не менш у нас не було сперечання. У нас була дійсно тепла, хороша предметна розмова. Питання територій, і у мене була про це розмова достатньо довга з мапою, мапою Сполучених Штатів Америки. Вони також підготувалися. Я їм дуже вдячний. Хоча у нас була така сама мапа, так, але тим не менш, у нас була довга бесіда про це. Дуже важливо розуміти, що деякі частини нашої держави. Частина, наприклад, Сходу і, і Крим були окуповані не через те, що одна армія тисне на іншу, і інша крокує назад. А через те, що не було бойових дій, наприклад, в Криму масових якихось бойових дій, і такого не було. Тому не можна казати, що за. Такий-то термін окупована така велика частина через те, що у русських сильна армія. Такі моменти вони дуже важливі. Не для того, щоб когось звинуватити, а для того, щоб реально президент Сполучених Штатів Америки розумів, які є реальні просування армії і яка є сила у української армії. Наприклад, є чіткі цифри, яких не було, наприклад, що за тисячу днів. До одного відсотка нашої території було окуповано руські. Люди, думаю, 20% чи 18%, а до одного відсотка. Це трішки змінює е, фокус. Е, для нас фокус на правду і на реальність, але це трішки змінює е, ну, баланс того, які, яка сила у русської армії, яка сила у української армії. Такі речі такі, в мене вперше була можливість вперше, по різних причинах. По різним чому, в мене була вперше можливість говорити про такі речі з президентом США, з його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючи ні картки, а дуже добре розбираючись в кожному нашому квадратному кілометрі, залитому, вибачте, кров'ю наших бійців. І для мене це дуже чутливий момент. Я хотів про це. Мені здається, що президент почув. І, і бачив це, і ми і були, були різні моменти, але це важлива інформація. І тому питання території це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним. Суспільне, будь ласка. Гарантії безпеки напевно будуть решуватись нашими партнерами, і буде все більше і більше деталей, і так як, так як все це буде на папері, якимось чином формалізовано на найближчий тиждень, 10 днів, як я вам і сказав. Частина гарантій безпеки, наша частина, так я б так сказав, це сильна армія. Вона складається з нашого війська, з заробітних плат і тут. Виклик після закінчення війни не можна втратити свою армію, не можна, щоб армія була зменшена в рази через те, що у вас немає фінансування. А у нас такого фінансування не буде. Ну просто фізично не буде. Не буде, я маю на увазі, в нашому бюджеті. Тобто нам потрібні додаткові фінанси. Я збираюся всі ці гроші знайти і для цього. І повинно бути розуміння у наших партнерів європейських, що нам потрібно знаходити джерело фінансування цього. На якийсь термін, на якийсь термін, доволі там довгої, щоб це була частина гарантії безпеки. Окрім заробітної плати, фінансової підтримки, можна так сказати, у нас може вистачати свого бюджету на всі зарплати. Тоді у нас не буде вистачати, наприклад, гроші на відповідна на наше внутрішнє виробництво. Так, як це було зараз, на заробітну плату воїну наші партнери нічого не давали, зрозуміло, не можуть, але вони давали тоді на наше виробництво. Тому, якщо ми будемо самі фінансувати заробітні плати високі нашим воїнам, і на таку кількість нам потрібно буде сильне фінансування виробництв. Пакет, який це другий пункт, пакет е зброї. Американської зброї, якої немає у нас, туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо пока тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Це друга частина гарантій безпеки для нас. Третя частина це. Наше виробництво дронів, і у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. Для нас це важливо. Це буде фінансування нашого внутрішнього виробництва дронів. Наші компанії будуть мати гроші на виробництво і на збільшення, на збільшення виробництва важливо. А також ко продакшн з партнерами. А друга частина гарантій безпеки це те, що можемо ми, так як ми. А друга частина це те, що партнери а, зможуть для нас зробити. Як будуть працювати гарантії безпеки, які сили будуть працювати на захист України у разі повторення агресії? Скажу так, поки що. Дякую, за ефрикінг. Власне, чи прозвучало щось під час цих перемовин мультисторонніх чи двосторонніх, що є неприйнятним для вас і що це? Це дискусія. Це діалог з партнерами. У кожного з нас є свої аргументи. Неприйнятних рішень не відбулося. Я думаю, що кожен з нас зробив свою роботу. І уточнення, чи ми говоримо про координацію гарантій безпеки Сполученими Штатами? Чи президент Трамп запропонував? Ми, ми це буде в деталях, буде зрозуміло. Ну але важливо, що ми будемо працювати разом над гарантіями безпеки. Для нас дуже важлива гарантія безпеки і від Сполучених Штатів. Чов, дякую за те, що ви тут питання щодо американських миротворців про це говорив Дональд Трамп перед тим, як ми мали зустріч. До чого дійшли і що з розкажете про це? І можливо, це не тільки американські миротворці, але можливо це країни НАТО. Дивіться, ми говоримо про коаліцію охочих. Ми будемо говорити про 30 країн. Ми будемо розуміти, хто з цих країн реально що реально по факту може запропонувати. Хтось напевно буде готовий говорити про присутність, хтось буде говорити про розвідку, хтось про море, хтось про безпеку неба, різні формати. Хтось готовий, не має право конституційного і має можливість фінансувати вітчизняне українське виробництво. Це глибоке питання, широке питання. Тобто, давайте почекаємо, коли все буде в деталях. Останнє запитання, будь ласка, давайте перепрошую. Пане президенте, сьогодні Дональд Трамп повідомив, що телефонував Володимиру Путіну так. в перерві між основною зустрічю в розширеному форматі і неформальною частиною. Чи можете ви сказати, на якому етапі це сталося, які питання, можливо, обговорювалися і що він відповів після цього? У нас був двосторонній трек, а потім ми проговорили в широкому форматі про що ми домовилися на двосторонньому треку, і потім в розширеному форматі більш детально перейшли на наші кроки щодо гарантії безпеки і можливих зустрічей. І після цього президент Трамп сказав, що я зараз тоді піду і буду обговорювати це з Росією з Путіним, щоб Чесно кажучи, повернутися до вас з фідбеком, і ми проговорили фідбек. Ми були готові до цього. Він поговорив. Ми обговорювали свої питання з колегами, як ми працюємо технічно, коли будуть зустріч вже по VTC по відео наших НСЄв щодо гарантій безпеки. Після цього повернувся в Авальний кабінет з президента. Президент сказав, що пропонується двосторонній формат, а потім перейдемо до трьох сторон. Найостанніше запитання у Мирослава. Мирослава, песенки, я хочу поставити своє питання, а також передати слово моєму колезі Віталію Шевченку, якого ви, може, не бачили, ще він зловмив. Моє питання, пане президенте, до вас так. Будь ласка, наскільки важливою була участь європейських партнерів сьогодні? Наскільки це вплинуло на результат цієї зустрічі, ну, сак НАТО, Європові? І як вам вдалося так швидко їх зібрати Перше, вони поважають Україну, поважають наших людей. Думаю, у нас з ними ще особисті відносини дуже хороші. Думаю, дуже. І, і це дійсно момент такий, що хтось з них був сім'єю. Не буду зараз уточнювати, якщо можна. У когось був перший день сім'єю. І, і дійсно і я з великою вдячністю, великою повагою, так, так швидко, як ми змогли це організувати, їх об'єднати, і ми всі разом сюди приїхали. <кхем> ну, я, я їм дуже вдячний. Я думаю, що це мало вплив: е, вплив, тому що Україна не не одна, і важливо, що у нас така сильна підтримка.

colleagues the partners we confirm that we are ready for a trilateral meeting and if uh, russia proposed to president of the united states bilateral and then we will see that the result of bilateral and then it can be the trilateral so i said always so ukraine will never stop on the way to peace and we are ready for any kind of formats but on the level of leaders Дякую. Дякую, колеги. Ви ж з Лондона. Про вас дуже просили. Пане президенте, дуже дякую. Я хотів спитати про гарантії безпеки, окрім фінансування української армії і виробництва дронів. Чи обговорювалися можливості надання нових видів зброї, більше зброї, а конкретно? Від США якісь нові пакети допомоги військової чи це те, говориться? що ми бачимо, і те, що нам потрібно від Сполучених Штатів Америки, є в цьому великому пакеті, який ми передали. Те, що ми розуміємо, ми хотіли би мати. Це початок всього. Ми не можемо розраховувати абсолютно на все. Це початок важливо, що всі підтвердили, що беруть участь у цьому. Мені здається, що це важливо, поки що нема що додати. Тут не тільки про фінансування. Є багато роботи і багато і обмін розвідданими, і та чи інша присутність, і підключення захисту нашої держави. Про це просто дуже рано ще говорити.